Аби військові могли зігрітись і мали світло, франківські волонтери активно продовжують виготовляти окопні свічки для наших захисників та для населення. Так як потреба у них у зимовий період лише зростає, більше необхідно й матеріалів. Процес виготовлення бачила наша Ольга Нестерук.
Для виготовлення окопної свічки потрібні нам жестяні банки, але увага, підходять не всі. Зараз я взяла підходящого розміру, але не підходять високі. Бо якщо буде вища банка, тоді не буде поступати кисень всередину і вона не буде працювати, ну це буде просто переве... ну, перерозхід парафіну.
Важливим є і щільність картону.
Дуже важливо звертати увагу, щоб картон був гофрований. Звісно, є п'ятишаровий, але його дуже важко крутити і дуже болять руки. Ну, якщо хтось хоче зайнятися, то раджу вам все-таки брати трьохшаровий картон. Я вже показую заготовочку. Але тут гнітик, який так само робляться з картону. І також скручуємо нашого равлика, як ми їх називаємо. І вже засовуємо.
І крайній етап – залиття парафіном.
Отак виглядає майже повністю дозалита баночка. Обов'язково е, треба враховувати те, що від температури, тобто гарячий парафін, він, скажімо так, він має більш, він більш ширший, скажімо так, він коли остиває, він завжди дасть осадку. Тобто завжди треба баночки ще доливати.
Сам процес виготовлення окопних свічок, розповідає Тетяна, нескладний, проте труднощі під час такої роботи виникають.
Робити це насправді дуже легко і це не вимагає там особливо якихось странних там навичок. Є там певні технічні нюанси, але мені здається, що дитину десяти років можна спокійно лишати в майстерні і навчити таке робити. Але от саме найбільше, як то кажуть, квест – це з матеріалами. Якщо в нас зараз дуже є багато банок, в принципі, з картоном теж проблеми немає, тому що люди постійно знаходять, то ну, найбільше це не вистачає воску і парафіну.
Стати частинкою доброї справи може кожен. Якщо у вас є необхідні матеріали, волонтери просять не зволікати і долучатись.
Можна прийти просто сюди на Палац Потоцьких, але, на жаль, я тут буваю не кожен день. На дверях, звісно, написаний мій номер, мені можна подзвонити або краще написати в будь-який месенджер, я в будь-якому месенджері відповім в будь-яку годину. Також у Фейсбуку можна нас знайти. Ну, от моє прізвище Полуносова, в принципі, воно досить рідкісне в Україні, так що мене можна знайти також в будь-якій соцмережі.
Раніше в теплу пору року замовлень від військових та населення було по сто-двісті штук. Зараз же майже щодня волонтери відправляють партії по чотириста-п'ятсот свічок. Найбільше просять на Бахмут, Харківщину та Миколаївщину.
Ось, наприклад, замовлення. Ми собі підписуємо взагалі, скільки штук нас просили, це на Запоріжжя нас просять. І так зазвичай ми ще Вкладаємо там, наприклад, пару малюночків, які намалюють діти. Я думаю, для того, щоб це було приємніше.
Наявність окопних свічок, пояснюють наші захисники, це питання виживання.
Якщо в польових умовах, такі як були у нас, це окоп, земля і все. Тобто це єдина можливість хоч якось зігрітися, єдина можливість освітити, обсушитися. Зачасто це єдина можливість навіть приготувати собі їжу. Тобто так, вони потрібні однозначно.
А тим часом Тетяна разом з іншими волонтерами проводять і майстер-класи з виготовлення окопних свічок для дітей та дорослих. Окрім матеріалів, не менш важливими є й донати, аби закупляти все найнеобхідніше.